Напишіть, будь ласка, чи вам відгукнулося і, можливо, ви маєте відповідь на питання, що з вами відбудеться, що ви будете відчувати, якщо все-таки рішення буде неправильне. Взагалі, оця впевненість, невпевненість, там, поразку за неправильне рішення. Добре, а в цій поразці ви як себе будете відчувати? Ви ж себе будете критикувати, ви ж на себе будете злий, вам буде як некомфортно, можливо, соромно, можливо, будете відчувати достатньо злості. Та, і страх ще більший щось робити. Дивіться, бо страх – це вже наступне коло. Тобто дайте собі питання, коли я відчуваю поразку, то як я себе характеризую, який я, що зі мною відбувається, який я в тій поразці. Бо ми можемо поразку приймати як просто, ну, типа, ну да, не вийшло. Ну добре, вийде на другий раз. Але ж ми себе з'їмо в тій поразці. От коли, якщо ви себе з'їдаєте, то, звичайно, ваша психіка буде створювати вам ще новий страх, щоб ви себе на другий раз не з'їли. І, відповідно, вам буде блокувати, і ви не будете нічого робити. І тут замкнуте коло. Те, як ми взаємодіємо з собою, та, ми дуже часто думаємо, що це ми так, ну, що це ми такі, та? А направду ми взаємодіємо з собою дуже часто так, як з нами взаємодіяли батьки в дитинстві. І не завжди це було конструктивно і правильно по відношенню до нас, як до дітей. І потім наша психіка сприймає це як за своє, та? Тобто, здається так, якщо я щось неправильно зробила, значить себе треба покритикувати, наприклад, на себе треба розізлитися, там, я не знаю, себе треба принизити для того, щоб я на другий раз зробила щось правильно. Ну, це ж зрозуміло. Значить, батьки критикували в дитинстві, порівнювали, казали, а бачиш, що ти класно, ти тут погано зробила, там подружка щось в неї ліпше вийшло. Тобто, виходить, що ми з собою неякісно взаємодіємо. І нам вже й батьків не треба, і нікого зовні. Ми вже самі себе загриземо. І самі себе закритикуємо, і не зможемо ні розслабитися, ні ну, якось конструктивно з собою поговорити. Ми просто будемо самі себе добивати. І зрозуміло, що потім ця внутрішня дитина включає нам новий страх, і їй на що мучитися, вона і так знедолена. І все, і ми закриваємося в замкнуте коло.